Якщо ви хочете інвестувати в родючу, товарну, сільськогосподарську українську землю, то вам точно варто знати 13 помилок, які дуже часто роблять українські інвестори. Цікаво? Поїхали! Перша помилка дуже контрінтуїтивна і цілком можливо ви навіть скажете, та я ж теж так хочу зробити. Отже, намагатися знайти землю лише в своєму регіоні, той, який ви дуже добре знаєте, дуже часто помилка, тому що ви відкидаєте величезну кількість інших можливостей, цікавих можливостей, які є на території нашої великої країни. Якщо ви зі Львова, то купувати землю лише біля Львова – це хороша ідея, але не під товарне сільськогосподарське виробництво. Те саме стосується, якщо ви з Києва, з Полтави, з Харкова, з Одеси, з будь-якого регіону. Дуже важливо розуміти, ми купуємо землю, намагаючись інвестувати в неї як роздрібний інвестор з метою отримання прибутку. І та ділянка, яка може принести цей прибуток, цілком ймовірно знаходиться на відстані 500, 400, 350 кілометрів від нас. Не обмежуйте себе лише ділянками в тих регіонах, які ви знаєте. Друга помилка схожа на першу. Намагатись знайти землю дуже специфічного, особливого, цільового, двозначного призначення. Наприклад, щоб вона була і біля ліску, і біля річки, і неподалік було село. А може справді ви колись захочете збудувати свою хату з краю, або цілком можливо захочете мати дачу чи ресторан неподалік біля дороги між річкою і озером. Насправді, земля сільськогосподарського призначення є активом для агрокомпаній, для підприємців, які займаються вирощуванням на цій землі сільськогосподарської продукції. І найцінніша та земля, за яку вони насправді готові платити більше. Земля багатоцільового призначення і пошук такої землі швидше всього означає, що ви знайдете землю, яка потім буде під забудову, яка не буде в оренді, якій треба буде змінювати цільове призначення. Тобто, якщо ви справді маєте ціль збудувати готель, то шукайте одразу землю під готель. Якщо хочете збудувати собі будинок, звичайно, що шукайте одразу землю під будинок. А якщо ви хочете інвестувати в землю товарного сільськогосподарського призначення, шукайте землю саме такого призначення. Третя помилка стосується швидше всього браку досвіду, або іноді лінії, або наївності. Тобто не перевіряти обтяженість землі, яку ви намагаєтесь купити. Ви завжди можете безкоштовно проаналізувати свою землю в Держгеокадастрі, зрозуміти, хто є власником цієї землі, хто є орендар, і пошукати дані по ЄДРПОУ, по своєму орендареві і поточному власникові. Це дозволить вам уникнути дуже багато помилок. Перевіряйте землю, яку купуєте.
Звісно, не кожен з нас вміє користуватися реєстрами судових рішень чи перевірити обтяженість землі. Можливо, це і не обов'язково, хоча я вважаю, для громадянського суспільства людина повинна добре розуміти свої права, обов'язки і знати, як можна перевіряти, що по яких базах. Тим не менше, ви завжди можете принаймні розпитати тої людини, в якої ви купуєте, чи того посередника, з ким ви співпрацюєте, про те, а та людина, той власник, який зараз продає цю земельну ділянку, звідки він чи вона? Чи ця людина отримала цю землю у спадок, чи ця людина отримала її в якийсь інший спосіб, чи ця земля не була під арештом. Це важливо і це достатньо просто запитати. Це вже буде принаймні мінімальний рівень для того, щоб зрозуміти, яку землю ви купуєте. Навіть більше того, важливо зрозуміти після повномасштабного вторгнення, чи людина, яка є власником землі, бува не виїхала в Російську Федерацію. Уявляєте, такі ситуації теж бувають. Людина, припустимо, по довіреності на сестру, на брата оформляє землю, а насправді її в Україні немає. Це насправді може навіть бути по українських заходах фінансування тероризму. Тому обов'язково запитайте, а де знаходиться та людина, яка зараз продає вам землю. Люди, які продають землю, дуже різні. Цілком ймовірно, що ви взагалі навіть з ними не комунікуватимете. Це буде або ріелтор по землі, або оператор ринку, або ваш представник в регіоні. В будь-якому випадку поговорити не зайве і розпитати ніколи ще не було зайвим. Тому обов'язково уточнюйте. Що ще важливо уточнити? І дуже часто є помилкою, коли ми не уточнюємо, чи нема бува сірих виплат на руки. Що це означає? Орендар платить за користування вашою земельною ділянкою орендну плату. Але, на превеликий жаль, так склалося, що є орендарі, які платять часткову офіційну орендну плату, а частково сіру на руки. Ну, припустимо, 10 тисяч офіційно і 10 тисяч на руки. З одного боку, це тих самих 20 тисяч гривень. Але насправді вам цю землю потім буде набагато складніше продати, тому що більш кваліфікованому інвестору не дуже хочеться розуміти і вникати в те, чому в договорі написана одна орендна сума, а на руки має він отримувати іншу, в який спосіб він це буде отримувати. Тобто те, що для місцевого селянина чи селянки було цілком зрозумілим, те для людини з міста дуже часто незрозуміле. Не намагайтеся погоджуватись на ті ділянки, в яких є неочевидна, непрозора і сіра схема виплати відсотків. Окрім того, зрозумійте, є ділянки, по яких домовленість стосувалася виплати збіжжям, або виплати в інших способах, оплати народження дитини, хрестин або інших макроподій. Не погоджуйтесь на ці умови як роздрібний інвестор. Звичайно, якщо ви перебуваєте в місці самої цієї ділянки, то вам видніше, як користуватися своєю власністю. Але для некваліфікованого роздрібного українського інвестора я однозначно вважаю, що це помилка.
Мені дуже приємно, що ви вже знаєте, що погоджуватись можна лише на ті оплати, які офіційно записані в договорі і які ви отримаєте на свій картковий рахунок чи інший позначений рахунок. І ви бачите, що нюансів є дуже багато, але вникати в них варто і потрібно. І саме для тих, хто хоче розбиратися детальніше, я записав курс «Як вигідно інвестувати в українську землю». Лінки під нашим відео, обов'язково долучайтеся. А ми з вами переходимо до шостої помилки, і вона полягає в тому, що не читати умов договору оренди. Зазвичай перед тим, як купити ділянку, чи то по наміру, чи то по переважному праву, чи через аукціон, ви отримуєте доступ до договору. І, звичайно, хтось скаже, та що там його читати, там багато букв, там щось між рядків, і так, я цього не знаю. Чесно кажучи, з таким підходом інвестором стати складно. Ви маєте навчитися читати договори, які підписуєте, і це є базова юридична грамотність. Тому важливо перечитати договір, переглянути. Звичайно, ви можете замовити юридичну експертизу цього договору або просто самі з досвіду зрозуміти, що там пише, але в будь-якому випадку, принаймні ключові речі переглянути потрібно. Хто є орендарем, на яких умовах ви здаєте свою землю в оренду, на яких умовах можуть бути змінені ці умови, до чого прив'язана орендна плата, у якому вигляді земельну ділянку орендар зобов'язується її повернути, на яких умовах може бути іпотека, тобто застава вашої земельної ділянки, на яких умовах може покращуватися або змінюватися її форма. Обов'язково прочитайте всі елементи, які написані в договору. Нехай навіть не все вам буде зрозуміло, але з часом договір за договором і вміння розпитувати людей, з якими ви працюєте, дозволить вам добре орієнтуватись на ринку землі. Інвестор не може бути лінивий. Це дуже дорого обходиться для капіталу. Може, вас здивує, але сьома, восьма і дев'ята помилка теж стосуються договору оренди. Сьома помилка полягає в тому, що ми не контролюємо, чи орендар вніс належним чином вже оновлений договір оренди з нами, коли ми придбали земельну ділянку, належним чином зареєстрував її. Дуже часто договір починає діяти лише після нотаріального завірення, лише після того, як він внесений в відповідну базу. Якщо договір не внесений, то фактично старт цього договору починається тоді, коли він буде внесений. Може бути, що у вас навіть є зобов'язання, особливо по переважному праву, підписати цей договір в межах дня чи тижня. Якщо ви цього не зробите, будуть великі штрафи і так далі. Насправді головне завдання – це просто прослідкувати, записати собі через день, через два чи через тиждень, нагадатися відповідальній людині в компанії, уточнити, чи зареєстрували мій договір, і отримувати примірник цього договору на руки. Обов'язково прослідкуйте, це не більше, ніж власне відповідальне ставлення до свого капіталу і свого активу.
Восьма помилка, можливо, в дечому навіть смішна. Дуже сильно переживати, що буде з вашою землею після того, як закінчиться договір оренди. Припустимо, у вас договір оренди на 10, 15, 20 років. Зрозумійте, агрокомпанії зацікавлені в тому, щоб зберегти свій земельний банк, той, який вони не можуть викупити. І якщо вони підписують з вами договір на 10, 15, 20 років, це означає, що та земля, яку ви фактично будете як власником, вона є цікавою, її будуть обробляти, по ній є дослідження, по ній є розуміння, що саме на цій землі можна садити і як саме цю землю потрібно одобряти. Тобто дуже важливо розуміти, швидше всього, навіть після закінчення договору оренди, компанія захоче з вами його продовжити і перепідписати. І за 2-3 роки до закінчення ви отримуватимете дуже цікаві солодкі пропозиції. Намагання продовжити цей договір на 7, це мінімальний термін, або навіть на 49, це максимальний термін років. І за чим більше ви кількість погодите років, тим більш солодша пропозиція буде для вас. Не переймайтеся, що буде за 15 років і чи ви зможете підписати заново договір. Швидше всього, так. Навіть більше того, конкуренція до того часу, швидше всього, принаймні ми всі це очікуємо, буде ще вища, і ваша земельна ділянка буде на розхват. Дев'ята помилка. Українські селяни дуже часто можуть через власну забудькуватість або іноді злим наміром не сказати про те, що вони вже взяли орендну плату від орендаря. Ні-ні, не до кінця року і навіть не за наступний рік, а в чітко визначеній сумі, яка покриває, наприклад, наступних 5 років. Це насправді достатньо рідкісні ситуації, але теж таке буває. Як вирішити? Принаймні поспілкуватись, принаймні на етапі, коли ви будете підписувати договір купівлі-продажу, запитати, чи ви не взяли орендної плати, уточнити це в свого ріелтора чи в свого представника, уточнити в того, з ким ви співпрацюєте. Це ніколи зайве не буде. Як ви вже зрозуміли, язик до Києва доведе, так? Тобто треба уточнювати, питатись, треба вникати все те, що для вас цікаво, але враховуючи, що є достатньо велика кількість деталей і нюансів, так і насправді і на будь-якому ринку, все-таки деколи краще працювати із професійними операторами ринку. Ті, хто орієнтуються, вибирати земельні ділянки, які є юридично безпечні, які знають, як грамотно оформити процедуру, як перевірити власника землі, як перевірити орендаря, чи в нього нема, наприклад, заборгованостей по виплат. Тому я рекомендую працювати із надійними перевіреними операторами ринку землі. В нашому випадку це платформа AgroPartners. Ви можете зареєструватись на ній по реферальному лінку, який є внизу. Більше того, ви можете долучати своїх друзів і партнерів до цієї платформи і теж заробляти на цьому. Ми створили унікальну систему, де на купівлі, продажу і інвестиціях в родючу українську землю може заробити кожен українець і українка. Долучайтесь.
Десята помилка швидше характеризує лінощі інвестора, але насправді вона полягає в тому, що прив'язуватися до певних макроекономічних подій замість того, щоб вже зараз розбиратися в ринку землі. Ну, наприклад, я почну цікавитись ринком землі тоді, коли він буде відкритий до іноземців. Я почну цікавитись тоді, коли компанії, юридичні особи зможуть купляти землю. Тоді, коли буде розблокований зерновий коридор. Тоді, коли Україна вступить в Європейський Союз. Зрозумійте, будь ласка, сам процес угоди, підписання, купівлі-продажу землі рідко коли триває менше, ніж 2 тижні. Рідко коли. Зазвичай це 3, 4, 5 тижнів. Якщо це по наміру, це до 2 місяців. Тобто важливо розуміти, якщо ви сьогодні навіть захочете купити земельну ділянку, швидше всього, ви найшвидше зможете її купити через декілька тижнів. Я вже не говорю зараз про окреме обмеження, що в мінімум місяць часу повідомити орендаря, тому що в нього є переважне право. Так, це обходиться певним чином через аукціон, це обходиться через переважне право, але загалом зрозумійте, це не швидка процедура. І намагатися чекати, коли аграрії зберуть зерно, тоді земля виросте, це швидше всього давати собі внутрішній дозвіл нічого не робити і не змінювати. Не будьте такими. Користуйтесь можливостями вже зараз. Наступна 11-та помилка є на межі жадібності і ліні. Вона полягає в тому, щоб обманюватися цінам, які є на сайті. Ну, наприклад, ви зайшли на сайт OLX, скажімо, і на ньому пише, що ціна землі за гектар коштує $1000. І ви такі, а, значить, ще можна не спішити, ціна не зростає, нічого не відбувається на цьому ринку. $1000 я десь чув вже цю ціну 5 років тому, коли ще ринку землі не було, і зараз так само я чую, нічого не помінялося. Або ви зайшли і подивились Вінниччина, її можна купити там 35 тисяч гривень за гектар. Або, припустимо, ви побачили, що навіть на Київщині можна купити землю за таку ж суму. В чому насправді помилка? В тому, що більшість оголошень, які є на ринку, вже давно не актуальні, а не знімають їх лише тому, щоб вони показували, що дивіться, яка дешева у нас земля, ну але ви шукайте свої приклади, шукайте ті, які ви знайдете. Тому зрозумійте, більшість оголошень – це або вже продані земельні ділянки, або ті, які мають якісь свої особливості, земля під арештом, земля з обмеженнями, земля дуже маленьких наділів, щось не зовсім так. Або людина вже передумала давно продавати цю землю, або це та земля, яка має якусь іншу проблематику, яку одразу не видно. Насправді, на кожен товар хоч свій покупець, але, як то кажуть, тане м'ясо пси їдять. Дуже часто намагання оце я знайду зараз якусь таку дешеву ділянку в 3 рази дешевше, ніж ринку. Такого немає. Не обманюйте з тими цінами, які є, тому що ціна ще не відображає, що ви зможете її купити. Працюйте лише з тими ділянками, які ви справді можете купити.
Дуже близько до жадібності і цей пункт, а саме намагатися купувати арештовану землю. Звісно, нічого поганого в арештованій землі немає. Цілком можливо, у вас є свій досвід юридичний, ви знаєте, як працюють виконавчі служби чи приватні виконавці, ви розумієте, як відбілити цю землю. Або розумієте, що нічого страшного і ви зможете захистити свої права, якщо виявиться, що було якесь не зовсім правильне провадження і попередній власник захоче відсудити цю землю назад. Зрештою, по ланцюжку з часом повернуться гроші і ви нічого особливо не втрачаєте. Але працювати із проблемними активами потрібно вміти. І якщо у вас немає окремого досвіду або немає свого юриста, то швидше всього варто вибирати ті земельні ділянки, які не мають цих проблем. Благо, в Україні їх цілком достатньо. 13-й пункт, думаю, буде дуже несподіваний для вас. Ви знаєте, купівля земельних ділянок викликає залежність. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що в нас аграрне суспільство, можливо, з тим, що в наших мізках є розуміння, що земля має якусь цінність, але коли людина стає на цей шлях купівлі земельних ділянок, вона до того часу, доки не купить 100 гектарів, які їй дозволено в рамках аграрної реформи, зазвичай не заспокоюється. І отут для себе дуже важливо розуміти, що ми маємо обліковувати ці земельні ділянки. Чому? Тому що середня земельна ділянка у вас буде 3, 5, 7 гектарів, швидше всього. І відповідно це близько 20 ділянок, які у вас будуть. По них потрібно вести облік. Вести облік, в кого ви їх купили, вести облік, яка орендна плата, вести облік, до якого року ця орендна плата, з ким контактувати в компанії, якщо у вас виникають якісь питання. Це обов'язково і дуже важливо. Тільки той інвестор, який обліковує свій капітал, може претендувати на те, що він буде зростати. Бо в нас завжди зростає і удосконалюється те, на чому ми фокусуємося. Можливо, ви думали, що це вже останній пункт, але ні. Тому що насправді найбільша проблема – це 14-й пункт у нашому відео. А саме, взагалі не займатися, не вникати і не купувати родючу українську землю. Тому що такий шанс випадає, я вважаю, раз на століття. І через багато років дехто скаже: ех, мені б ці ціни, які були колись. Ех, я б купив української землі. Це ж такий цінний актив, це ж актив, який не можна виробити, це ж актив, який нам близький, це ж той актив, який як виробничий приносить гроші. Якщо ви не цікавитесь і не вникаєте в українську землю, як на мене, ви робите найбільшу помилку. В будь-якому випадку, з кожну свою інвестицію потрібно звести згідно свого інвестиційного, фінансового плану. Ми це навчаємо в MoneyBot і в InvestBot. Ми створили достатньо велику кількість інструментів для того, щоб кожен роздрібний український інвестор чи інвесторка могли прокачувати себе, причому безкоштовно. Лінки, як завжди, під відео. Але запам'ятайте, є ті інструменти, які доступні в цілому світі, а є ті інструменти, які доступні нам, українцям.
Обов'язково ними варто скористатись. З вами був Roman Kushnir. Я чекаю на ваші вподобайки, чекаю на ваші коментарі і обов'язково напишіть, яку з тих помилок ви робили, або яку з цих помилок ви б хотіли ще додати, і ми їх обговорили в наступних відео. Зовсім скоро знову бачимося. Па-па!